Працівник комунального підприємства Василь Садчук ріже стовбур верби, поваленої 28 жовтня буревієм. Дерево по вулиці Космонавтів, 2 із корінням вирвав порив вітру та повалив на тротуар. Чоловік каже, що у Житомирі найбільше повалених дерев в районі Польової. Переважно це дерева, які мають високу крону.
Пориви ж вітру такі були, що ми і суботу, і неділю працювали. Дуже-дуже багато. І на машинах, і так, і на дома, на все падало. На машину впало, побило машину. Таке, ну це добре, що без людських жертв.
Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» із використанням спецтехніки впродовж 3 годин ліквідували аварійну ситуацію. Назар Калиновський, начальник дільниці, розповідає, що гілки верби ріжуть на щепорізі.
Звернення адреси, щоб ми не блукали, не шукали.
Це пришвидшує роботу.
На даному об'єкті бригада складається з 8 чоловік. Це подрібнення гілля щепорізом, також складання гілля, відділення дров від крупних колод, які ми будемо забирати маніпулятором. Також прибуде сюди ще трактор на погрузку дров окремо. Тобто у нас буде щепа, дрова і колоди.
Зрізані дерева, колоди і щепу везуть на підприємство «Зеленбуд», де сортують та використовують у потребах підприємства, каже заступник директора Володимир Савченко.
У нас використовується для власних потреб, для утеплення адміністративного корпусу та тепличного господарства. У нас є теплиці, які ми вирощуємо квіти там для міст, для висадки в місто. Щепа також у нас є для перегніває для компосту, для торфу, і ми передаємо ще спецкомбінату. Вони беруть на кладовище, там впало одне дерево, там якась гіляка, десь ще.
Володимир Савченко розповів, що під час буревію 28 жовтня надійшло більше сотні повідомлень про аварійні ситуації.
Ну, з 28 жовтня було на сьогоднішній день 104 заявки, що впали дерева, гілки і так далі. Виконано вже близько 150-160 дерев, бо на одній адресі буває 2-3 дерева.
Назар Калиновський каже, що заявки від мешканців до міського інформаційного центру на номер 1580 продовжують надходити.
Мають право подати заявку просто мешканці, прохожі, пересічні громадяни, балансоутримувачі, будь то ЖЕК, будь то ОСББ, керуюча компанія і так далі. Тобто будь-хто. Після того, як я отримую цю заявку, ми направляємо туди бригаду. Бригада приїжджає і по місцю вже орієнтується, що потрібно зробити. Або це зняти гілку, або це зняти частину дерева, або в даному випадку це видалити все дерево.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Вервенко, Суспільне новини Житомир.